Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на черговій локації в місті Києві, де ми встановили укриття. Укриття фортеця 3.5 9XL. Це досить велике укриття, яке може умістити велику кількість людей. Укриття відповідає відповідно до державних норм. Мало того, воно це первинне мобільне укриття, яке відповідає нормам вже майбутнього стандарту. Це укриття має товщину стін 30 см з бетону С3545. Це укриття витримує повітряну ударну хвилю 100 кПа відповідно до державних будівельних норм і нового стандарту. Це укриття, яке відповідає по своєму наповненню всім вимогам. Це укриття, яке має площу 130 метрів. Це так приблизно, щоб ви розуміли, як невеличкий спортзал, для того, щоб люди себе почували нормально, впевнено і були повністю захищені. Довжина 43 метри – це приблизно як кілька фур, які стоять в довжину.